Під час засідання суду в залі гамірно. Суддя: "Тиша! Ану, всі замовкли. А хто ще раз скаже геть суддю, покине залу суду. Геть суддю!" Гарна спроба. Але вас, обвинувачений, це не стосується. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їхав дід, п'яний як чіп, на своїй машині з ювілею кума додому. Само собою, рівно не виходило, періодично мотало його з боку в бік, чим і привернув до себе увагу екіпажу поліції. Включивши мигалки, вони наздогнали його. Дідусь зупинився, випав з машини і, щось мекаючи, віддав правоохоронцям свої документи. У цей момент поруч у стовп з усієї сили в'їжджає Б М В. Поліціянти змушені були залишити діда і побігли розбиратися з аварією. Поки розбиралися, дідок, недовго думаючи, сів у машину, газ в підлогу і зробив ноги. Приїхав додому, машину швидко в гараж замкнув, ліг в ліжко і дружині каже: "Хто мене питатиме, я вже два тижні як хворію. Встати не можу, на машині не їжджу, всі документи на авто десь загубив місяць тому. Збирався відновлювати." Через пару годин у двері подзвонили. Дружина відкриває, на порозі двоє поліцейських. Сходу запитують: "Твій де?" Дружина відповідає: "Так хворий він, вже місяць як не встає." Поліцейський: "Де машина?" Дружина: "В гаражі стоїть. Як чоловік захворів, так і ні разу не їздив на ній." Пішли з дружиною в гараж. Відкривають, а там поліцейська машина з мигалками стоїть.